Хлопці, я вас познайомлю з людьми, нахуй, дійсно. Як хто ви себе вважаєте, блядь, громадська організація, народний контроль, нахуй. Ви на Майдані були, блядь. Сука, післязавтра приїдуть люди, блядь, за то, нахуй, з Майдана, нахуй. Я, сука, вас зведу, нахуй, блядь, головами, нахуй. І ви їм розкажете, блядь, хто ви є, блядь, а хто вони. Ви мене зрозуміли, нахуй?
Віталік, з ким ти мене хочеш звести? З народним контролем?
Зі всім, нахуй, розумієш? Якби ти був, я не думав, що ти такий дурний. Я думав, що ти мудріший чоловік, блядь. Нахуя ти дозволив викласти в Ютуб ту всю кухню, блядь?
Я тобі ще раз пояснюю, я це не викладував в Ютуб.
Ну ти там був на місці, блядь.
Я там був в кінці на місці, але
Чому ти не зупинив ту людину, яка знімала ту всю хуйню, блядь?
вони знімали з самого початку. І я не є керівником, я звичайний журналіст.
Ти журналіст?
Так.
А, ти журналіст, блядь. Ти знаєш, блядь, народ, я все добре, добре, я з тобою, блядь, поговорю.
Але я не є керівник, я.
То ж не по телефону, я тобі в очі скажу. Добре, блядь? Бо ви бачу, там ахуєвші всі, блядь, просто. Народний контроль, сука, в армію нахуй всіх треба, блядь, той народний контроль, блядь, от там ви будете народним контролем.
Не, як...
А я тобі, сука, поорганізую, блядь. Я тобі
Віталік, я ще раз тобі кажу, я не народний контроль, я дорожній контроль.
А, ну будеш, блядь, дорожнім контролем, сука, на блокпості, я тобі то, сука, організую, нахуй. Я побачу, сука, які ви будете мудрі, нахуй.
Ти мені погрози кидаєш, Віталя? Ти мені погрози кидаєш?
Я приїду додому, сука, сьогодні, я тебе ще наберу. Буде машина вийде, я з тобою поговорю, блядь.
Добре, добре.